Я вам просто, щоб ви розуміли, приведу приклад такий. Наші хлопці, свободівці, в складі піхотного підрозділу зачищали посадку на одній з ділянок в Василівському районі. Після зачистки посадки весь підрозділ з пораненнями і з контузіями. Оце ціна, ціна звільнення. І, знаєте, навіть там, ну, скажімо, одна людина необережно запитала так публічно, чи має та ділянка стратегічне значення. Ну, ми так з хлопцями, звісно, подивились на цю людину. Ну, звісно, має. Будь-який клаптик нашої землі має. А коли за нього втрачають здоров'я наші бойові побратими, то такі питання, воно щонайменше неетично ставити хлопцям-фронтовикам. А стосовно е, боїв, є певні населені пункти, які були звільнені на території Василівського району, але русня зараз намагається повернути контроль над ними, обстрілює постійно і з далекобійної артилерії, і з танків вони, і з, з птурів активно працюють, намагаючись повернути контроль над цими населеними пунктами, тому що з них відкривається, ну, пряма, можна сказати, пряма дорога на великі адміністративні логістичні центри на тимчасово окупованій території. Я маю на увазі це такі населені пункти, як Токмак, Пологи і Василівка.